Яка була роль ленд-лізу взагалі всій цій Курській битві? Яку роль відіграв ленд-ліз?
Знову таки, ми можемо говорити, що для 43-го року і для Курської битви, як одного з елементів подій цього року, роль ленд-лізу була, вирішальною. Ви вже згадали про рухомість радянських військ, про їх швидкі пересування. Це стало можливим якраз через масове застосування поставлених насамперед через територію Ірана автомобілів Студебекер, які дали Радянському Союзу ту необхідну рухомість особового складу і техніки, якої не вистачало всі попередні роки. Так само наявність значної кількості насамперед британських танків дозволили у період після великих втрат на Курській дузі використовувати танки ленд-ліза у переслідуванні німецьких військ і подоланні їх опору. І так само не слід забувати, що трохи пізніше за Курську дугу, але ще до битви за Дніпро, розгортається надзвичайно потужна повітряна битва за Кубань. І якраз у цій битві вирішальним інструментом радянської авіації стануть аерокобри, стане та знаменита дивізія Покришкіна, в якій воювала більшість радянських асів. Якраз вона воювала на аерокобрах, і застосування цих машин змогло допомогти радянській авіації перемогти у цій битві. Ну і так само, якщо ми вже там говоримо про транспорт, не слід забувати американські Дугласи, ДС Дакота, які фактично додали можливості радянській транспортній авіації якраз ще й проводити десантні операції, не завжди вдали, як Дніпровська, але така можливість з'явилася. Так само на той момент поставки союзниками за ленд-лізом металу, вибухівки і різних елементів, які можна було використовувати для виробництва нової техніки, вони також досягли свого піку.
Дякую. Це була «Історична свобода». Із істориком Василем Павловим ми говорили про Курську битву, яка одну з вирішальних битв Другої світової війни, яка тривала у ці дні влітку 1943 року. Передачу провів Дмитро Шурхало. На все добре.